Пронто, пронто, мої кохані, дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети. Зараз на амулети знижка 80%. Великий бум, великий попит. І це нормально. Я дуже щаслива, що багато хто з вас хоче змінити своє життя і стати на щасливу веху свого життя. І це реально. Але це не чудо, зразу кажу, це трансформації, які ви підете і які не всі хочуть. Але тільки змінившись, ми можемо змінити щось в своєму житті. І так, яким подіям прийшов час в вашому житті? Угу. Ох, як цікаво. Ох, як цікаво. Зараз я подивлюсь в контексті чого про це говорять. Яким подіям? Ну, по-перше, дев'ятка пентаклів. Тим подіям, що ви станете жінкою, яка сама себе може забезпечити в фінансовому плані. І якщо ви вже така, то у вас ще більше прийде грошей. Тобто, чим більше грошей, тим більше можливостей. Мабуть, у вас багато бажань, тож на ці бажання прийдуть і кошти. У вас з'являться плани, а тут правильно, завжди кошти приходять на ваші плани. Теж це пам'ятайте. Не навпаки, як деякі кажуть, от коли прийдуть кошти, тоді я і в інше місто переїду, тоді я і квартиру куплю, тоді я і у мене було таке, дівчина написала, пластичну операцію зроблю. Ні. Ви ставите намір, що я це зроблю, і для цього приходять кошти. Я нікого не призиваю робити пластичні операції. Я просто кажу про те, що останнім часом стикалася. Десятка пентаклів! Тобто гроші, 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 гроші. І це дуже круто, тому що ми живемо в матеріальному світі, і гроші нам допомагають допомагати іншим людям, тваринкам, ЗСУ. Але, можливо, ця карта говорить про те, що ваше життя, прийде десятка пентаклів, це стабільне сімейне життя. Це те життя, де є кошти в родині, де народжуються діти, де планується майбутнє. Так про що ця десятка пентаклів? Так, так, ура! Я кажу, карти підтверджують, король пентаклів. Дівчата, ви війдете в стабільні і надійні відносини з королем пентаклів. Це чоловік, який бере на себе відповідальність і готовий забезпечувати родину. Тобто, дивіться, у когось відносини перейдуть цю стадію, але це ніякому разі не говорить, що ви не повинні при цьому щось робити. Ви кожна